Дивись.
Так, малюємо з Євою бджілку. Це мама намалювала. Це Євочка намалювала. Євочка, а де у твоєї бджілки очі? На чорний колір. Чорний колір.
Дякую, мама.
Будь ласка, Єва.
Блакитний мені не потрібно.
Какаю, Єва.
Що це ти намалювала? Очі, так? Да? Ну, це у Єви бджілка. Гарно. Мої. А де в неї крильця?
Та от вони.
Угу. Ясно. А скільки у неї пар крилець?
Вони два.
Ясно, гарно. Дуже гарна бджілка у Єви вийшла.
І навіть сало.
А це що ти малюєш?
Сало, Ось, дивися.
Сало, ясно.